Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Ранок сьогодні почався зовсім не з кави. Приїхавши до притулку, ми виявили, що маленькому цуценятку зовсім погано. І ми одразу поїхали до ветеринарної клініки. Температура у хлопця була 35 градусів. Ми почали екстрено гріти хлопця, а також крапати, адже хлопець просто відмовився від їжі. Стан малюка дуже важкий. Але ми маємо надію на те, що ми його витягнемо, ми його вилікуємо. І це завдяки вам. На жаль, зараз в притулку вкрай важкі часи. І без вашої допомоги ми просто не впораємось. Сьогодні після крапельниць малеча поїла, і в нас є надія на те, що він вилікується. Тому, будь ласка, допоможіть нам закривати борги за лікування важкохворих тварин. Допоможіть нам і надалі рятувати їх, адже саме від вас залежить їх життя. Будь ласка, не залишайте нас в такий скрутний час. Допоможіть нам.